Добрий день, малята! Я Білочка Руденька. Сьогодні я хочу поговорити з вами про вітаміни. Слово вітаміни означає життя. Вітаміни корисні для людей. Вітаміни знаходяться в овочах та фруктах. Всі вітаміни смачненькі, і солоденькі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб завжди байдужими. Дітки, а в мене є друг. А хто це, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий, я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Ви зрозуміли, хто це? Це мій друг зайчик. Одного дня зайчик поділився зі мною своєю бідою. Він почав погано бачити. Я порадила зайчикові їсти для покращення зору моркву. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Дітки, а скажіть, яка морква на смак? Так, солодка, хрумка, соковита. А якого кольору морква? В мене шубка руда, а морква помаранчева. Морква трикутної форми. Давайте намалюємо моркву для зайчика. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби помаранчевого, зеленого кольору, пензлики і вологі серветки. Приготували ліву ручку і стиснули її в кулачок. Частину кулачка розмальовуємо помаранчевою фарбою і притискаємо її до аркуша. Це буде морквинка. Ще раз розмальовуємо кулачок і малюємо ще одну морквинку.
Зеленою фарбою малюємо бадилля моркви. Ось такі гарні морквинки у нас з вами вийшли. До побачення, дітки! Чекаю ваших робіт!